Дорогі друзі, вітаю вас на черговій зустрічі нашої програми «40 днів молитви». Ми раді бачити вас кожного вечора, і ваша цікавість дає нам змогу знову і знову з натхненням виходити і відкривати нові істини. Сьогодні моїм співрозмовником буде Неля Перепелиця. Вітаю тебе, Неля.
Вітаю.
Дякую, що знайшла час, щоб бути з нами. Сьогодні у нас цікава тема. Тема про тисячолітнє царство. Це така тема, яка у людей викликає дуже багато різноманітних думок. Хтось вважає, що тисячолітнє царство вже наступило. Хтось вважає, що це в майбутньому буде якесь ось таке царство миру, коли наступить мир і спокій, і це буде вважатися тисячоліттям. Отці церкви вважали, що коли християнство розповсюдиться по всьому шару земному, це й можна вважати тисячолітнім царством. Але що пише Біблія? Тому що нам хочеться знати із першого джерела. Ми знаємо, що книга «Об'явлення», ця книга, вона відкриває нам про тисячолітнє царство. І хотілося, щоб ми могли процитувати. Якщо можеш, процитуй ось ці тексти, де написано саме про тисячолітнє царство, про його початок.
Отже, в Відкритті, в Об'явленні у 20 главі ось що пишуть. «І бачив я ангола, що сходив із неба, що мав ключа від безодні і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на 1000 років, та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться 1000 років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час.
Дякую. Отже, це біблійний опис тих подій, які будуть відбуватися. Ми розуміємо, що це символична мова. Ми бачимо якісь кайдани, ми бачимо вужа стародавнього, ми бачимо опис якоїсь безодні. І багато людей не розуміють, що це означає і як це все можна зрозуміти. Але нам сьогодні потрібно прояснити складні речі, сказати простою мовою. Я знаю, що ти в церкві займаєшся з дітками і потрібно іноді складні речі пояснювати простою дитячою мовою для того, щоб їм зрозуміло. Тому мені приємно, що ти сьогодні на цій темі, тому що я думаю, що ти проясниш ось цю тему. Я буду задавати запитання, а ти будеш давати прості відповіді. І я думаю, що із них і наші глядачі, які дивляться, які, можливо, і не читали книгу «Об'явлення», можливо, хтось вперше побачить ось цю тему, щоб ви могли зрозуміти. Отже, перше запитання. З якої події починається відлік 1000 років?
Подія це надзвичайна, це прихід нашого дорогого Господа Ісуса Христа на землю, і Він забирає своїх вірних дітей до себе. Ось цією подією почнеться тисячолітнє царство.
Дякую. Отже, ми бачимо, що це подія скорого майбутнього. Христос приходить на землю і відбуваються певні події. Що відбувається з дітьми Божими на початку тисячолітнього царства і де вони проводять 1000 років? Ось наступне ось таке просте запитання.
Так, отже, Ісус приходить, мертві Божі діти воскресають в своїх нетлінних тілах, а ті, хто були живими на землі, перемінюються в миг ока, і Бог забирає їх на небеса на 1000 років. Там вони разом з Богом розгортають книги і зможуть дослідити, який Бог справедливий, чому немає одних людей, чому є інші люди. Бог відкриє все для нас, тому що у Бога нічого немає таємного.
Дякую. Отже, відбудеться те, про що писав апостол Павло в післанні до Солунян, що прийде Господь із голосом Архангела, з сурмою Божою, і воскреснуть мерші, і живі будуть підхоплені. Це є подія другого приходу Христа, і, як ми вже досліджуємо, це є початок відліку 1000 років.
Так.
Тому ніяк не можна вважати, що тисячолітнє царство вже наступило, що Христос вже царює. Що відбувається з послідовниками сатани на початку тисячолітнього царства?
Коли Божий народ забирається на небо, то послідовники сатани не можуть витримати цієї славної події. Вони починають тікати в гори, хочуть, щоб ті гори їх накрили. І приходить тоді до них смерть, і вони помирають. Ось що очікує послідовників сатани.
Отже, ми бачимо, що чому описується, що сатана скутий, тому що немає кого зводити.
Так.
Земля буде спустошена. Сказано, що небо згорнулося, як сувій при приході Господа, кожен острів зник, да, кожна гора порушилася, будуть відбуватися незвичайні ось такі події.
Порушено.
Але все це не буде торкатися відкуплених. Вони з Господом 1000 років на небесах.
Звичайно.
І тут хотілося ось так знову повернутися трошечки назад. Як ти уявляєш тих 1000 років на небесах для праведних?
Ну, мені здається, що перше – це зустріч з дорогим Господом, з Ісусом Христом, з Ним, що Він за нас помер, обняти Його, отримати від Нього вінець праведності, потім зустрітися зі своїми рідними, близькими, знайомими, з дітками, якими ми тепер служимо, які приходять до церкви. Я впевнена, що вони всі там будуть, тому що вони люблять Господа.
І потім, я думаю, після деякий період часу, після цих гарних подій, ми зможемо з Христом разом відкрити, з Богом, розгорнути книги, як я перше казала, і побачити, чому нема друзів деяких, чому нема рідних. Звичайно, це сумно, але я впевнена, що Бог є справедливий і нічого немає там неправдивого. Бог знає все, як зробити правильно.
Да, я думаю, що ми сьогодні не міряємо життя такими мірками, але 1000 років для нашого віку сьогодні 70-80 це буде великий період часу.
Так.
Але це тільки початок вічності. Але ми йдемо по цьому уроку і хочемо ще відповісти на запитання, хто і що приходить на землю наприкінці 1000 років. Отже, 1000 років закінчується спілкування з Господом, спілкування з друзями. Да, можемо дізнатися, чому немає того, відкриваються книги, і після 1000 років щось відбувається.
Відбувається те, що Господь разом з своїм вибраним народом в Новому Єрусалимі спускається на землю. І ці люди, які були мертві, вони воскрешають і бачать цей новий Єрусалим і цей вибраний народ Божий.
І сатана щось тут
О, да.
зіграє ще одну роль. Він скаже, ось бачите, я вас воскресив, він зіграє ще одну ось таку роль. Залишилося тільки взяти ось це місце, заволодіти ним, як він це робив на землі, завоювань багато у нього, і всі ці полководці збираються і йдуть на місто. І що відбувається?
Відбувається те, що пише Дух пророцтва, що перед кожною людиною в панорамі покажеться, чому вони не в числі спасених, що їм не допустило до того, щоб вони були спасені, всі їхні гріхи. І коли вони це побачать, вони зрозуміють, що дійсно Бог справедливий, і в той момент зійде вогонь, який пожере їх, а також і всю землю.
Дорогі друзі, я думаю, що ми бачимо урочистість моменту початку тисячолітнього царства, коли спасенні будуть забрані на небеса, щоб бути завжди з Господом. І бачимо також трагізм. Ми бачимо, що ті, які не опиняться в Новому Єрусалимі, вони обов'язково опиняться на стороні сатани, і вони будуть за межами цього міста знищені вогнем. Це буде сама трагічна, сама страшна подія, після чого наступить ось ця друга смерть, вічна смерть. Тому сьогодні варто готуватися, просити Господа сили Духа Святого для того, щоб бути з Господом, для того, щоб бути з Господом завжди. Помолимося про це.
Любий добрий Боже, ми так бажаємо бути з Тобою на небесах. Ми хочемо ніколи з Тобою не розлучатися і жити вічно. Боже, але Ти знаєш, що ми живемо не в легкий час, сатана постійно атакує нас, спокушує. То ми просимо Духа Святого, Твоєї сили, щоб ми могли встояти в спокусах, щоб ми могли бути переможці, як Ти переміг сатану. Господи, наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, що Ти нам допоможеш, і віримо, що Ти скоро прийдеш, і ми Тебе зустрінемо як свого Відкупителя і Цара слави. Слава Тобі від нас хай лунає тут, а також бажаємо і славити Тебе у вічності завжди. Амінь. Алілуя.
Амінь.